Згадуючи крас, обов'язково з повагою продовжують: це Україна. Кременчуцькі машинобудівники творять потужну, харизматичну яскраву техніку, яку впізнають у всьому світі. Незалежність нашої країни це традиції. Хлібосольність, мережені рушники і вишиванки вони важливі та ще важливіше для народу мати конкурентну спроможність, креативність, щоб воля утверджувалася повагою до заможної, гідної і працелюбної нації. Конструктори Кременчуцького автомобільного заводу розробляють неймовірні сучасні моделі військових Техніки, котрі поставлялися на замовлення НАТО, а нині суттєво полегшують оборону країни. Але найбільшим досягненням є те, що колектив підприємства дивиться на багато років у перспективу. Вже зроблено нові моделі для комунального господарства. Ми переможемо у війні. Кразівська техніка крок за кроком наближає цю перемогу. А далі потрібно створювати мирне, достойне життя в Україні. Не можна собі уявити цього без автівок «Кразу». Наша автомобільна історія складає історію нашого заводу 70 років, з далекого, 1945 року, мостовий завод, пізніше був комбайновий завод і з 58-го вже з 59-го автомобільний завод. За цей час напрацьовано дуже багато доробків і всю ту працю, яку ми робили працівники автомобільного заводу, її знають у всьому світі. І весь світ практично. Їздить на наших автомобілях у всьому світі це 77 країн світу. Це повірте не кожне підприємство України, і не тільки Україна може похвастатися такою географією. У нас в Україні і в Полтавській області наші підприємства промислові займають лідируючі позиції у машинобудівній галузі. Вона у нас найбільш вразлива зараз і потребує і державної підтримки, і обласної підтримки. Також що стосується державної підтримки, то мабуть, Будь це найперше з. Таких підтримок, яких не було жодного року, а часів незалежності, мабуть, це створення стратегії розвитку промислового комплексу до 2025 року. Крім того, наші полтавські і кременчуцькі промислові підприємства надавали свої пропозиції для її написання. І вони, до речі, увійшли. І буде, я планую, що найближчим часом все ж таки прийнята ця стратегія. Що стосується обласної підтримки, то можу запевнити, що голова обласної державної Адміністрація Валерій Головко цілковито і повністю підтримує всі ініціативи наших промислових підприємств і відстоює інтереси на державному рівні. Нещодавно, от 5 липня, відбулася зустріч з міністром економічного розвитку Степаном Кубівим, на якому розглядалися питання, які Дуже актуальне для нашої області це і забезпечення на внутрішньому ринку нашими промисловими потужними підприємствами, такої техніки, як і крюківським вагонобудівним заводом, вагонів наших, які курсують, до речі, на території нашої держави, а також і близького зарубіжжя, і далекого зарубіжжя. І також це і комунальної техніки, яка потребує оновлення свого рухомого складу. Це взагалі. Повністю все, що можемо забезпечити на нашому ринку. Напрацьований такий великий досвід, напрацьовані такі великі розробки, звичайно, вимагають на сьогодні від нас не стояти, а рухатися в ногу з часом і освоювати нові моделі, нові автомобілі. До війни 2014 року, яка почалася у 2014 році, ми випускали 37 основних моделей автомобілів. Які позиціонували на ринках, які продавали на території України, СНД світу. Коли наступила війна, ми терміново перелаштувалися на виробництво військових автомобілів, які ви можете побачити на нашій виставці. Ми перші, хто став на і подав руку плече допомоги, підставив прикордонним війська, національній гвардії Збройним силам України. І перші, хто поставив е техніку для захисту кордонів нашої вітчизни. Е крім того, нами напрацьовані принципово нові автомобілі, випущені і поставлені на озброєння, яких раніше е просто не було в українській армії, е та не тільки в українській армії, і тенденція підходу до е світового. Виробництво зброї змінилося за цей час, і дуже приємно, що ми змогли і ми зробили те і вложили частичку своєї праці свого інтелектуалу в захист нашої країни останнім часом, як і в Україні, так і в Полтавській області, ми спостерігаємо значний спад промислового виробництва. Це, на жаль, в першу чергу пов'язано з нестабільною зовнішньою кон'юктурою та з попиту споживчого спаду споживчого попиту. Але за півріччя це 16-те, можна сміливо сказати, що все ж таки ми маємо стабільний курс до приросту і обсягів виробництва. Уже є такий показник: це 0,2 відсотки. Він незначний, але все одно ми прямо крокуємо в цьому напрямку. Щоб було що захищати, звичайно, повинно бути. Тей технічний потенціал, науковий потенціал, творчий потенціал, який на сьогоднішній день є в нас в Україні. І ми гордимося на сьогоднішній день за те, що ми проводимо виробляємо автомобілі від 3 до 30 тонн вантажопідємності. Це автомобілі для сільського господарства, і для будівництва, для нафтогазового комплексу і е, космічної галузі. Тобто в будь-якому. Е, в будь-якій галузі народного господарства, де приміняються автомобілі, ми на сьогоднішній день присутні. І на сьогоднішній день ми продовжуємо розробляти автомобілі цивільного призначення, автомобілі і для промисловості, автомобілі для сільського господарства, автомобілі для харчової промисловості, хімічної і все, де тільки можна. Ми на сьогоднішній день з нашими партнерами, з нашими машиноводівними заводами, з нашими колегами працюємо і створюємо нові автомобілі. Вони на сьогоднішній день у нас і більші стали, і менші, і вищі, і ширші. Різні на кожен смак, на кожну потребу. Ми стараємося задовольнити виготовити такі автомобілі, які треба на сьогоднішній день. Полтавській області належить особлива роль у формуванні висококонкурентної економіки національної нашої. Боручи значний курс, глибокий курс на регіональну економіку та Пріоритетність інтенсифікації міжнародного співробітництва Полтавська область сьогодні будує нову сучасну відкриту економічну модель. Сьогодні закладається фундамент щодо створення особливих пріоритетів в проривних секторах регіональної економіки, які мають особливе значення для успіху України в цілому. Це і високотехнологічна промисловість, це і сучасний інфраструктурна, інфраструктурний парк, це і експортно-орієнтоване сільське господарство, це освіта і наукові розробки, це і ті технології. Досить багато у нас працює на сьогоднішній день молоді, тому що це стабільне і соціально захищене підприємство. Ми стабільно отримуємо заробітну плату, аванс. Зарплата ми е, маємо досить потужний соціальний пакет. Крім того, е, досить потужний і соціально спрямований колективний договір, підписаний між адміністрацією і профспілками. Е, дає позитив, в тому що до нас е, приходять діти, приходять молоді люди. Після закінчення інституту, після закінчення професійно-технічних училищ. Ми спеціально заказуємо е, спеціальності, які нам потрібні для роботи, і тому вони у нас працюють. А у всьому світі прийнятий протекціонізм, державний протекціонізм на державному рівні, і це нормально, це нормально, коли Україна захищає свою вироблену продукцію на ринках других держав, коли вона посольства, торгові представництва, військові аташе, коли рекламують те, що виробляється в тій чи іншій країні, тобто в нашій країні. От і, звичайно, захищати свій ринок. Розумієте, на сьогоднішній день ми не можемо поставити автомобілі в Білорусі. Просто не можемо, тому що не можемо. І вони законодавчо захищені. Білоруські автомобілі у нас працюють по повному, і на сьогоднішній день навіть в тендерах. На закупку автомобілів е приймають участь автомобілі-агресорам взяти того ж самого Камазу або того ж самого Газу, власникам яких на є рособронекспорт і другі, е ростехнології і другі військові структури. Е ну не нонсенс же. Так і виходить в нас в економіки. З нас з одної сторони російські танки воюють, стріляють, а з другої сторони російські танки тут це я умовно кажучи, російські автомобілі. Тобто державний рівень повинен бути державний рівень підходу, і незважаючи на ті всі, абсолютно всі європейські цінності, світові цінності, вибачте, появляються вимоги в Америку, в Європу. Не так просто, а практично це неможливо поставити е, автомобілі або поставити високотехнологічну продукцію, яка випускається в третіх країнах. Тому що вони захищають. Так, вони хитро, там обзивають їх Євро 2 якимись стандартами, ще якось протекційно захищають, і туди ніхто не, не не сунеться. А в нас же все відкрито. Ми повинні захистити свій ринок. На жаль, для багатьох кременчуцьких підприємств 25 років незалежності виявилися надскладними і вони припинили свою діяльність. Подивіться, де на сьогоднішній день Кременчуцький завод білково-вітамінних концентратів. Його просто нема. Ну, не було ніякої політики. Де на сьогоднішній день Кременчуцький автозбиральний завод? Його просто нема. Та ще багато можна позитиву. Де на сьогоднішній день Кременчуцький ливарний завод? Так, стоять стіни, але він вже три роки не працює. І можна ще багато-багато перечисляти. От. Тому без участі держави і без державної політики дуже важко буде щось створювати і функціонувати самій державі в подальшому. Незалежність це перш за все, мабуть, патріотизм і віра в свою державу. Віра, що держава існує для людей. Віра, що саме ця земля, це місце, наша Україна, вона створена і буде вона функціонувати для того, щоб ми могли тут працювати, щоб ми могли тут відпочивати, щоб ми могли тут співати. Щоб ми відчували себе в себе вдома і поважали цю країну, поважали все те, що є тут, і працювали, і робити все для того, щоб саме держава ця квітнула, розцвітала і ставала ще кращою на фоні інших.